Знайомтесь, це Марічка. Вона народилася влітку, тим самим реалізувавши своє право на життя. А це батьки Марічки. Вони дуже люблять свою донечку і постійно піклуються про неї. Коли дівчинці виповнилося шість рочків, вона пішла до школи, де і зараз здобуває знання. В її класі навчаються діти з різним кольором шкіри та віросповідання, але це не заважає Марічці дружити з ними. Після школи Марічка поспішає додому, де на неї чекає щось дуже смачненьке і корисне. У вільний від навчання час Марічка відпочиває, ходить на прогулянку з друзями і дивиться цікаві та пізнавальні відеоролики. Завдяки одному з них дівчинка дізналася, що в неї, окрім прав, є ще й обов'язки. Обов'язок навчатися, здобувати знання. Обов'язок дотримуватися правил поведінки у приміщенні та на території школи. Обов'язок дбайливо ставитися до державного, громадського та особистого майна. Обов'язок берегти природу, культурну спадщину. Обов'язок не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. Користуючись своїми правами, не забувайте про обов'язки.